Так, а інші ваші е, два члени, е,
Ще тільки що не
Ні, я кажу.
Крушельницький і, е, Крушельницький і Олійник,
Теж не ігнорує, не ходить.
Про Олійника.
е, вони написали заяву про вихід з вашого уповноваженого органу.
Е, ні. О- Олійник написав з
Олійник написав.
Олійник написав.
самого початку, в нього там були сімейні обставини. Заява, думаю, що є теж в матеріалах справи вашої. Е, Крушельницький ніхто також не виключав, і буквально, напевно, що три засідання тому він був присутній тут, е, так що проблем не було.
Він був десь місяць назад він був.
Володимир Петрович вважає за непотрібне
Хто має бажання працювати, той приходить. Е,
Крушельницького вже давно не було.
Ну він приходив, десь
Був один раз був.
з'являтися.
місяць назад він був.
Це було десь, напевно, півроку тому.
Був один.
Ми піднімемо по
Ні, десь, десь
Давно,
протоколах.
Так, так, так.
давно.
бу- був недавно, пару, пару місяців назад.
Ми піднімемо по протоколах, подивимося, якщо це буде комусь цікаво.
Е, Проблем немає, якщо люди хочуть, так.
Е, Його право, він має право самовільно вийти з уповноваженого органу, але ніхто не має права усунути САС від упо-,
Та ніхто не усунув.
Мені Володимир Володимирович нас.
від участі. Ну, бо чимось викликана все-таки її та заява.
Ну, е,
Ясно,
Ми
Чимось це її викликано.
зрозуміло.
знаємо чим.
Або
Ми
я, я не ма...
вона, або вона не зрозуміла е, різниці між примирною комісією і між узгоджувальними засіданнями і між уповноваженим органом.
знаємо ким.
А вона і не може зробити.
Можливо, це. І хтось, е, а ви їй...
Ну, е, як на мою думку, просто її думкою хтось все-таки постарався проманіпулювати. Е, Тобто, наголошую ще раз, якщо пані САС протягом чотирьох років не мала бажання брати участі, а зараз виявила таке бажання, е, будь ласка.
Будь ласка, нехай приходить.
Ну, є заява, є її підпис.
Ну, я, я би хотів все-таки...
Ми не можемо, ми не можемо...
Ні, ні, я прочитати хочу, е, хоча б,
Ну, прошу.
Ну, але їй ніхто не
хоча б що...
Це ж не...
Ні, звичайно.
забороняє, будь ласка.
Трудовий, яке то може хоче людина приходить, хоче не приходить.
Е, перш за все, е, перш за все, мене дивує таке питання.
Але в мене буде таке.
Тобто, е, сторона найманого представницького органу, член найманого представницького органу, включаємо тепер мозги, звертається не до Національної служби посередництва примирення, а до сторони адміністрації, що мене виключили.
Та то не має значення до кого, е, Остап Михайлович. Ну, вона звернулася, ну, праці-, людина як людина, працівник.
Вам не дивно це?
Куди звернулася, туди звернулася.
Олексій Володимирович, в мене зразу буде до вас прохання відносно Оксани Олексіївни.
Тут, тут така справа.
Тобто, що я хочу попросити, і Романа Івановича.
Ну, як написала, так написала.
Коли в нас будуть засідання, будь ласка, щоб Оксана Олексіївна не працювала за неї начальник маршрута, а брала або вихідний, або другу зміну, так як я. Оксана Олексіївна дуже любить зловживати. Маючи відповідні документи на роботу на вагоні, вона ходить в своїх особистих справах. Просто на майбутнє. Нема питань, ми хочемо її бачити, нехай бере участь, але, будь ласка, згідно так, як я і Роман Дмитрович. Тобто, я сьогодні на одинадцяту годину прийшла, я працюю в другу зміну або взяла вихідний.
Це просто так.
Чи вище наведене, значить, ви заявляєте, що протидії САС немає
Шановні, все, ми почули.
Їх і не було ніколи, вона
участі.
А тепер давайте працюємо по цьому
Все. Ми,
самоусунулася.
часу.
так, ми переходимо до, до, до розгляду виконання протоколу попереднього засідання, яке відбулося дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Так.
Значить, відповідно до пункту
Першого.
другого адміністрації е, необхідно було вирішити питання щодо е, виплати заробітної плати. Як, е, адміністрація надала м, відповідь про те, що на сьогодні є виплачена заробітна плата у розмірі, тобто не, не на сьогодні, а на двадцять п'яте десятого дві тисячі шістнадцятого у розмірі п'ятдесят відсотків заробітної плати.
Ну, за жовтень.
Сидорович, так і
За- Закрито, вже, вже,
Так.
закрито.
вже повністю закрито.
Вересень, коли ви закрили?
тридцять перше.
Ну от, тридцять першого.
В шостій годині вечора, тридцять п'ять, ну встигли.
тридцять першого числа. Так, значить, питання вирішено. На виконання другої вимоги найманих працівників адміністрації здійснити необхідні ремонтні та обладнувальні роботи у пунктах для відпочинку водіїв на маршрутах по Стрийській сто вісімдесят шість і Грінченка три А. Там треба було закін... дообладнати і закінчити е, питання до обладнання по цих двох пунктах Стрийська і Грінченка.
Наталія Володимирівна.
Ну, ми практично все зробили, правда, Ігор Петрович?
Ще не повністю. Там треба ще закріпити умивальник. Ну, то вже так, то, то вже в робочому, в робочому порядку.
Ну, це вже абсолютно так, але практично ми все виконали.
Так, так.
Єдине прохання до адміністрації.
По Стрийській і по Грінченка дообладнано повністю, так?
Ну, там ще закріпити сьогодні, ми закріпимо сантехніку.
То вже в робочому порядку.
Єдине прохання до адміністрації ел ка пе «Львівелектротранс», оскільки я подавав на директора і на пані Анну Варшак, теж двадцять п'ятого двадцять шостого числа, що зроблено, що не зроблено, тому прохання до адміністрації, коли ви подаєте, що все зроблено вже, то хоча б перевірте, чи це зроблено. А не так, що ви подали зроблено, ми приходимо на, на певний пункт, не буду говорити де що, а там не зроблено. Тобто виходить, виходить так, що або адміністрація просто збрехала, або не володіє ситуацією.
Ну, ви пишете, що на Грінченка відсут... вхідний замок, відсутній вхідний замок і
То то на двадцять п'яте
Ну, це було станом на двадцять шосте число.
умивальник за... так, закріплений неналежним чином.
Лампочка, ну все включено.
На сьогодні,
на сьогодні
Ну, сьогодні буде закріплений до кінця дня.
Наталія Володимирівна, зробили.
Це все, що не
Зробили.
Буде,
зроблено.
Так.
буде зроблено.
Та ну, це
Ну, вхідний замок є, так?
Є все, є
є вже.
Значить, лишилося з
лампочки включені, вимикач, все
УФО є,
умивальник.
є.
Так.
чайник є, мікрохвильовка.
Як на рахунок суботівського опалення?
Зрозуміло. Про Суботівську ми не говорили. Ну, давайте, давайте по протоколу, Остап Миколайович, зараз ми перейдемо далі.
Ну, ні, розумієте, я розумію, але справа в тому, ви самі говорили, Надія Петрівна, я розумію, просто як репліка.
Ну, зараз знову поліземо кудись.
Получається, що у нас не засідання узгоджувальної комісії, а у нас виробнича нарада.
А виробнича нарада, да.
Тому що, що не записано в протоколі, це можна не робити, правда? Тобто люди можуть на одному пункті мерзнути, на другому ні. Треба обов'язково записати в протокол, щоб адміністрація щось тоді зробила. Ну це нонсенс, це маразм, дійсно.
Ми на минулому говорили, що ми не будемо цього всього записувати, а буде періодично робитися, що ми Ми зараз відслідковуємо ситуацію по трьох пунктах, які в нас залишилися: Вахнянина, е, митрополита Андрея і Чернівецька. Е, е, Олексій Володимирович, ситуація без змін.
Вахняна без змін. Значить, по митрополита Андрея, значить, там проект пішов, значить, трошки дурна була постанова, ухвала сесії, значить, але вже є прямий дозвіл, значить, від мера, значить, ставити цей пункт.
Сендвіч панелей.
Коли?
Так, це не, ну, до кінця року сказав, значить, до кінця року зроблять.
Ні, ну є, є пряма вказівка, просто питань немає.
Ну, термін є до першого першого сімнадцятого. Так, і Чернівецька один.
Ну, Чернівецька — це вічне до...
Е, Чернівецька один. Е, В зв'язку з Чернівецькою один минулого разу там у нас виникли питання з ключами. Е, Де наш пан?
У нас проблема виникла, Надія Петрівна, не то, не то, що з ключами.
Ні-ні, ну зараз з ключами.
У нас...
Ключі зроблені вже до, до, до тих туалетів.
А ми дурно викинули гроші, водії дурно з своєї кишені виплатили по п'ятдесят п'ять гривень. Бо тому що колодки проіснували тиждень. І вийшли з ладу, чи хтось їх поламав. Туалети відкриті, заходи, кому не лінь. У нас навіть була критична ситуація в середу, минулої середи. Я телефонувала Олексію Володимировичу, і це просто знущання над людьми, над водіями. Була ситуація, водій на Пасічній, Олена Теличко, зранку пішла в туалет. Туалет трошки так поставлений далекувато від, від вагона, бо така була можливість. Жінка в туалеті і чує, що хтось закриває ззовні двері. В неї паніка, істерика, так як вагон стоїть на зупинці, в якій сідають люди. Жінка, крім того, хворіє діабетом. Їй категорично заборонено, бо всякі стресові ситуації, бо може різко підскочити цукор. Я собі тільки можу уявити, що вона пережила. Вона в паніці, стукає в двері, відкриває. І що ви думаєте, хто закрив її в туалеті? Наш коханий працівник, начальник служби безпеки. Закрив жінку в туалеті.
Тихіше. А чого він її закрив?
Відкриває двері, жінка в паніці, в істериці і питає: Надія Петрівна, та треба було бути на її місці.
Тихіше, тихіше, Наталя. Ну.
Ви відповідаєте за вагон.
Я розумію, я розумію ваші емоції, ну але вже, зараз вже немає тої ситуації, тому говоримо спокійно.
Пояснення, чому, вона питає, чому ви мене закрили? А ми вас вчимо закривати двері.
Ну, не робиться так, звичайно. Так.
Ну, це нормально?
Е, Ром... Роман Іванович.
Маразм, маразм приходит к каждому.
Це свої.
Рано или поздно.
Наталія Володимирівна, можна я добавлю?
Прошу.
По тому випадку, я був там присутній.
І що?
Коли ми під'їхали на Пасічну, подивилися, що колодка висить отак собі, не закрита на ключ.
Так. Чому не закрито?
Не знаю. Коли ми підійшли, виходить мужчина з туалету.
А я знаю.
Валяється два шприци. Ми цей замок зняли, пішли до водія. Питаємо, у вас є ключ, щоб закрити? Немає. Наступного немає. Позадник приїхав, дивимося, водій до кінцевої не доїхала, на крузі висадила пасажирів, йде в туалет. Оце якраз ця теличка.
Підходить в туалет, ми легенько взяли, накинули. Ми могли це не робити, ми хтось інший зробити. І в будь-який час, чи вдень, чи ввечері. Це є безпека.
Провокатори.
Ми хочемо вас навчити, щоб ви за собою закривали.
Вам повезло, що це була не я. Ви би мали там і швидку, і патрульних, і всіх.
А до речі, треба
Так, ми...
Людина працює і везе людей.
вчити. Теж треба навчити, щоб ви менше вчили.
Мені по інструкції, як водієві, категорично забороняється в стресовому стані перевозити пасажирів. Розумієте, мною би особисто була би написана заява в
Ви спровокували стресову ситуацію.
Ні, ну закривати треба.
патрульну і так далі.
Е,
Закривати треба.
Чому не закрито?
щодо,
Бо тому що
Але.
щодо закривання, дивіться,
колонка була несправна.
Ну, ну, тихо.
ми минулого роз- разу піднімали питання, чому водій за свої гроші має купляти, робити ключі.
Ні, ну Роман Іванович казав, що він вирішить то питання.
Як вирішив?
Ну так до, до сих пір не вирішено.
З моєї кишені витратила шістдесят п'ять гривень.
Тільки що Ігор Володимирович, тільки що Ігор Володимирович підтвердив, що один водій не був, не мав ключа, другий і третій, аж четвертий приїхав і мав ключ.
Роман Іванович.
Я перепрошую, Наталія Володимирівна, е, я підписував на за ви- на виготовлення ключів авансовий звіт.
Андрій Анатолійович.
Е, Це куди було?
Е, Ваш Кисіль давав е, чек для того, щоб зробити ключі?
Я, я, я підписував якийсь авансовий звіт.
Шановні, наскільки я знаю, я просто Наталя назвала суму, але я знаю, що ключі на вокзалі до
Це можливо було то, що я дзвонив.
Я просто не знаю, що я підписував на виготовлення ключів.
біотуалетів робили водії за власні кошти.
А на пасічнику?
З тижня два тому.
Так само, все за власні кошти.
Я ж до вас дзвонив того разу.
Один двадцять п'ять гривень, другий тридцять.
Я по Стрийськи до вас дзвонив, та ж сама ситуація.
Так що в даній ситуації
Що, на Стрийській нема ще ключів?
Я просто.
Нема. Ка- Казав пан Хорос, начальник маршрута, що зберіться по п'ятдесят гривень, я вам зроблю ключі.
Ну, я йому не треба, не треба.
Ні, ні, ну люди, ну.
При свідках, при диспетчері і ще були
Я просто глуп.
Не треба. Він, він потім задав, то я
водії.
Я тоді казав, що це глупость, і зараз кажу, це глупость.
йому сказав зразу, сказав, добре.
Так, ну, Наталя Володимирівна з господарських питань, так?
Розумієте?
Пане Остап,
Так, так, так.
Так, значить, Наталя Володимирівна, треба з тими ключами вияснити ситуацію,
я сказав, що немає збирати.
тут справа ні, тут справа не з ключами, а просто з замками, щоб їх не ламали, я не знаю,
щоб ми її більше не, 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 не цей. Так.
Ну, минулого разу я,
антивандальні ставити чи які.
А, мо- а там є можливість внутрішні, врізні якісь.
я і Наталя Володимирівна
В біотуалетах
Ну.
йшла мова про, про встановлення кодових замків.
переважно нема.
Проблема? Кодовий замок можна в будь-який момент перепрограмувати.
Остап Михайлович, це є лишній раз доказано, що має бути на кінцевій не просто кусок пластмаси у вигляді туалету, а має бути нормальний диспетчерський пункт.
Остап Михайлович, ну є. Ну, пункт має бути, Наталя Володимирівна, то, то ясно. Про то ми вже й- ми говоримо вже давно про то.
Так, якраз хочу нагадати, що в розпорядженні номер сто сорок чотири Р від тридцять першого липня дві тисячі дванадцятого року Національної служби посередництва і примирення у пункті два було написано: відновити роботу їдалень та привести належний стан місця відпочинку водіїв на маршрутах. До цього часу за чотири майже з половиною роки удосужилися зробити тільки три, три чи чотири е, приміщення. До речі, хочу знову ж таки наголосити, що пунктом два Даних вимог було не тільки належний стан місця відпочинку водіїв, а відновлення роботи їдалень. Чомусь ми про то мовчимо взагалі. Коли будуть відновлені їдальні належним чином?
Що мається на увазі під їдальнею? Значить, де, значить, на, на, в кожній цій, в кожному місці, де це можливо, значить, робиться зараз туалет.
Ну що таке їдальня взагалі?
Якщо це капітальне приміщення, там кімната відпочинку, в кімнатах відпочинку стоять чайник, мікрохвильовка. Значить, що ще можна зробити? Поставити повара?
Ні, та звичайно ж ні. А як ви можете ставити повар?
Було колись, не треба, не потрібно.
Було колись, чому ні? У нас є,
По є по поло-, є по положенню, що там має бути повар?
ну, у нас є
Ну,
Роздатчик є.
вимога, за- у нас є вимога, в нас є вимога, яка зареєстрована.
Я обідала, Надія Петрівна. шістнадцять років тому я обідала.
В принципі.
Я обідала.
Е, да, були їдальні, але, ну,
Нормально, в кінцевому.
ну ми завжди, Остап Михайлович, погодьтеся, що ми завжди розглядали це питання в ракурсі пункту для прийому їжі і відпочинку.
правда, це не вина Сидоровича, це вина попередників. Е, так, ну, так, але йде мова ще, давайте завершимо, дивіться.
Ну, Остап,
Е, відновлення, хоча б дійсно на те, що ми спочатку пішли, відновлення хоча б приміщень.
Пункт. Так.
Але це не знімає взагалі питання про відновлення їдалень.
І ми записали відновлення десять пунктів.
Так. Із десяти ми скільки відновили на даний момент?
Чітко є в протоколі
Всі.
сім.
Всі десять.
сім.
Сім.
Скільки?
сім.
Всі.
Сім.
Сім?
сім. Крім Вахнянина, митрополита Андрея і Чернівецької.
Ну, по Вахнянину теж хоті...
Так.
Так?
Так.
Так?
хотілося б знати.
Сім.
У мене е, от йде питання по приміщенню.
Ну, періодично виникає питання там на Стрийський, на Гринченко.
Да.
Ну, то таке
От зараз,
Це вже ремонти.
доробка, але вони є.
зараз я хочу знову ж таки підняти питання по Суботівській.
Так.
Е, мав розмову з начальником служби експлуатації тролейбусного депо. Є, так як ви сказали, чайник, є мікрохвильовка, але чомусь вона стоїть не на Суботівській, а в, в начальника експлуатації в кабінеті.
Як ви кажете, давайте вклю... я перепрошую, включимо мозги.
Да.
На кого завішите матеріальну цінність?
Я, я би знайшов, я би знайшов, як
Так на мене на Грінченка повішав.
Добре.
завішати. Є, е,
А чому на мене?
Не знаю.
дивіться, є е, ситуації різні.
Я не знаю. Я не начальник маршруту.
Тим більше, що там приміщення є е, не, скажімо так, не охороняємо, там є раз, два, три орендаря, м, перукарня, кіоски, це, і ремонт взуття в тому приміщенні. Тобто проблем великих не було. Коли би хтось щось крав, то би було видно. По-друге, для порівняння, ну це вже десь місяців, може півроку, я бачив відеоролик по Польщі.
Пане Остапе, я перепрошую, дозвольте. Я думаю, що всі почули, значить, що там є можливість. Якщо, якщо є можливість, то давайте поставимо.
Ну і опалення теж якесь УФО і так далі. Там морозилка буде зараз.
Значить, я перепрошую. Шановні, шановні, це все є можливість, тому що приміщення закривається. Але приміщення володіють ключем, наприклад, п'ятдесят чоловік. І обов'язково щось пропало. Ця практика показує роботи з працівниками.
Поставте відеокамери.
Ні.
О, я якраз хотів договорити, ви мені не дали.
Значить, от як поставлять як належним чином буде приміщення, тоді буде відповідальний.
Хай договорить.
Просто завішати на сьогоднішній день комусь.
Мікрохвильовку, чайник. І будуть призначити людину відповідальним, ну і я, чесно,
Ну, Роман Іванович, ну це, це не значить, це не значить, що
А я не знаю, чому я підписувався, що я відповідальний.
то не за то.
із-за того, що адміністрація не в змозі забезпечити, то люди не можуть, не мають бути в теплі, в мікроволновки не можуть мати і чайника.
О,
Тут...
Остап, почекай, я скажу. Вся справа в тому, що треба ставити правильне питання. Як їдальня там не може бути. Тому що ніколи їдальні не було, була роздаткова.
Так.
Тому що були спеціальні люди, які мали санітарну книжку, які їхали брати, одні брали там на бетонному заводі, знаю, пам'ятаю, я був начальником, там брали на заводі Леніна колись, брали і роздавали. То є якась відповідальність. Якщо буде кожен готувати собі, можна потравити людей.
Техніку безпеки.
Він свого трави вдома, скаже тут. Значить, треба ставити питання. Пішло питання про те, що тих людей скоротили. Бо приходив, я вже говорив позаминулий раз тут, що приходить, що два роки міняє керівника і приходить якийсь секретар.
Угу.
Приходить, е, ну, будемо говорити так, скороти, розжене, забере, вкраде і піде. Ну так було по Федоренку, так, ну, не спі, так було по Козаку. Я можу привести приклад навіть. Тож по ремонту. Подивіться, в тролейбусному парку роблять капітальний ремонт тролейбуса. На дванадцятий-тринадцятий рік обходився капітальний ремонт тролейбуса сімдесят тисяч. З дуру Козак бере, підписує, за кимось шарлатаном. Капітальний ремонт тролейбуса чотириста двадцять, того самого, там сімдесят, там чотириста двадцять тисяч. Заплатили сто двадцять тисяч авансу, тролейбуса нічого нема. Ніхто відповідальність не бере. Я вважаю так.
нуль тридцять вісім у вас.
Я вважаю так. Якщо би керівник прийшов, значить повинен бути акт передачі якийсь. От ви зараз директор депо. Де тридцять восьмий тролейбус? А він у наряді стоїть.
І за вами тепер рахую.
Чому він не в депо, а в Дублянах?
він не за ним числиться.
От так вони роблять.
Він за
Там є акт
Богдан
начальником.
прийому передачі.
Володимирович, Богдан Володимирович, послухайте мене.
Одну секунду. Так.
Дивіться, е, власником е, Л К П, орган, уповноваженим органом є департамент житлового.
Так.
Призначає керівництво, керівника е, підприємства хто?
Підписує контракт Садовий.
Так, ну, то, то депа- а оскільки департамент житлового є, е, є уповноваженим органом власника, значить, хай він відслідковує ті ситуації і підписує при, е, коли один керівник здає, другий приймає, от хай підписують ті акти.
Міський голова. То хай туди бере відповідальність. Ні, ну я перепрошую, не так, не так. А що, а що я сказав тільки що?
Ну от і все, і хай так і робиться.
Ви знаєте, як був, я вам сказав приклад один. Був директор Карпа. Хоча тут такий був собі, але так. Він працював тридцять першого грудня до десятої години. В десятій годині Садовий проводить Козака, каже, ти вже не той провів нараду, селектором, той пішов, а той з десятої години приступати. Отакий метод роботи.
Ну, зараз фактично те саме.
Я вам привів приклад. Тому забрали людей, які приносили користь для водіїв, щоб він прийшов, ну не всі, може, їдять, може хтось має на дієті, може щось собі з дому взяв, а він повинен прийти з'їсти в теплі. Вони...
Звичайно, про що й ми й говоримо?
А от за що я говорю?
Що пункт має бути.
Я, я завжди так говорив. Я завжди так говорив.
Пункт має бути. Інша справа.
Значить, вони всіх скоротили, Своїх понабирали, потім тих, хто набрав Федоренко, пішов, Козак привів і пішло.
А що вони там, добре, Богдан Володимирович, а що вони там роздавали? Я ніяк не можу зрозуміти.
Вони
Ті
Що таке може сказати?
получали, вони получали їжу, там, наприклад,
роздаточні, що вони роздавали?
Нічого не треба
школі
Перше, друге.
зробити. Е,
То
і е,
я скажу,
була як повноцінна їдальня, але
термоса.
е, Роман,
вони не варили там, вони
Вони не
Роман,
Ну,
варили, вони не
отримували
вони не, вони
Роман.
їжу.
не мають права там варити.
Ну, то
Правильно, вони
Ні, ні,
я ж сказав,
отримували їжу
правильно, вони отримували їжу
вони не мають права.
в...
Так.
Вони мають санітарну книжку і мають право піти забрати там договір з якою-то їдальнею, привезти, і вона може то роздати людям.
і водіям роздавали. Вони термоса привозили і нам роздавали.
Але чи це
Повинна просто бути людина.
Е,
доцільно це робити?
Вони не уведуть.
ну, люди, ні, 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 це, це
Я не знаю.
Це лише
Ті роздаточні.
було, люди, люди, народ, пане Богдане, це було б ідеально.
вони можуть.
Значить, слів нема. Ну, але це вже із...
Але воно було.
А я перепрошую, а якщо додатково взяти трьох чоловік безпеки руху, то це і секретарку, то то можна, так? Для чого секретарка у відділі безпеки руху?
То кошти не виливаються?
Для цього ліквідували двадцять років тому за технічного працівника.
Я не знаю, де.
Добре.
Я два роки, два рази робив у відділі безпеки руху, там нема що робити.
Е...
Що робить керівник?
Ну так можна керувати, так.
От була начальником відділу, ви мали секретарку?
Ну, то друге.
Інша
А
Ну, ви
справа.
ва- вам не треба секретаря?
розумієте, якби не але, то можна говорити.
Діловод, то не секретар, це
Вакантну посаду, я піду до вас.
Так замість секретарки дайте роздаткову.
діловод.
А вам
Народ,
Дві.
діловода не треба?
Вона, вона
народ, ну
Тихіше, тихіше.
веде папери.
повірте мені, що я, я секретарки не маю, значить, в місяць трачу
Давайте.
Ні, ви маєте, чому не маєте?
максимум шістдесят гривень,
Ви маєте загально, от вона перша була.
максимум шістдесят гривень на мобільний дзвінок. Може...
Ну я ще раз кажу, от, е- нічого не треба.
Ми говорили про зв'язок, до речі, свого часу. Ні, може, ви як заступник директора з економіки, може, Лесі Володимирівні, Лесі Володимирівні діловода,
Ліквідувати секретарку у відділі безпеки руху, ввести, ввести двох роздаткових на гроші.
Добре, а тепер ще одне питання.
діловода треба, я, я йду до
Якраз складеться.
Я таке дурне питання.
неї діловодом. Буду відписувати відповіді на свої
Тихіше.
Скільки брати тих у відділ?
же питання, можна?
От.
Все, все, зрозуміло.
Хто тому відділ?
Е, якщо можна,
Значить, коротше,
Зрозуміло. Давайте.
я е,
Значить,
ми просто зійшли знову
чуть-чуть
е-
на...
відхилюся.
не треба, я сказав, я
Ми знову
Хлопці,
робив дев'ять років начальником, ніколи не
полізли в дебрі.
одну,
лишалося і лишніх не брав.
Ні, ні, помінялося.
Все, я поміняв.
Значить, що можна
Помінялося.
одну
робити, то
Будучи
фразу.
робиться.
начальником,
Е, йшла мова про акти передачі.
Кожна, якщо вона тиждень попрацює, тиждень, я зрозумів,
ви не, ви не розумієте. Ми про що хочемо
Остап
якщо вона тиждень, вона
сказати.
Іванович, це не наше
знає, хто тут
Вони, вони
питання.
буде брати.
Це не ми не будемо
окремо мають
Будучи начальником
розглядати. Ми сказали
засідання чи як?
ВР,
репліку.
Ні, мене...
на Городоцькій є приміщення їдальня.
Так, ну бачите, от, от тому і так, вони мають окремо.
Я запропонував
Роман,
Богдан
йому.
Роман е, Іванович, у вас окрема
Володимирович.
Я перепрошую.
нарада? Е, е, я просто буквально недавно е, сьогодні згадав щодо актів передач, якраз зацік...
Перепрошую, все, потім ми поговоримо.
е, мене зацікавила, зацікавила ухвала Господарського суду Львівської області минулого року. Богдан Володимирович, кажу, минулого року, минулого разу Богдан Володимирович говорив на рахунок того, що на території ел ка пе «Львівелектротранс» було примі... було А Т П один. Так ось, щодо м, так званих ухвал і актів передачі. дев'ятнадцятого четвертого шістнадцятого року ухвала Господарського суду Львівської області. Всього читати не буду, бо багато. Ухвалив затвердити мирову угоду від п'ятнадцятого четвертого шістнадцятого, укладену між Львівським комунальним підприємством «Львівелектротранс» Е, та Львівським комунальним автотранспортним підприємством номер один в наступній редакції. Відповідач визнає позовні вимоги позивача в розмірі сімдесят вісім тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят одна копійка. п'ятнадцятого п'ятого дванадцятого між позивачем та відповідачем було укладено договір номер сто дев'яносто п'ять дріб один про співпрацю, згідно якого позивач передав відповідачу в оренду нежитлові приміщення для здійснення господарської діяльності за адресою Львів, тролейбусна один. За період оренди цих приміщень відповідачем А Т П один було здійснено їх ремонт в дужках покращення на загальну суму п'ятдесят шість тисяч вісімдесят одна гривня вісімдесят три копійки. В підтверджених виконання, виконаних відповідачем робіт сторони підписали акт приймання передачі номер один. Тепер увага, коли А Т П один е, покинуло територію Львівелектротрансу? Хто пам'ятає? На початку року, а може і минулого року.
Так, два роки.
Минулого року.
Минулого року.
Минулого року.
А тепер на...
На початку, ні, я, я, значить,
минулого року, ще за Васильєва.
Ну, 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 ну.
Ще, можливо, що навіть за Карпи. Ну, але менше з тим. Сторони підписали акт приймання передачі номер один від першого квітня дві тисячі шістнадцятого року.
е,
Позивач погоджується зменшити суму заборгованості відповідача на п'ятдесят шість тисяч вісімдесят одну гривню вісімдесят три копійки. Таким чином, заборгованість відповідача перед позивачем за спожиті послуги станом за п'ятнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року складає двадцять дві тисячі двісті сімдесят сім гривень шістдесят вісім копійок.
які сплачені.
Відповідач зобов'язується погасити заборгованість в сумі двадцять дві тисячі двісті сімдесят сім шістдесят вісім до тридцять першого дванадцятого шістнадцятого року. Я нічого не маю проти, що е, уклали мирову угоду, воно вроді правильно, добре. Але питання. Мирова, е, акт прийому передачі стався через рік, майже через рік, після того, як А Т П один покинуло.
Навіть більше. То ще за Карпи забрав.
Е, як на мою думку, я знову ж таки суб'єктивну думку, е, і коли акт передачі, і коли е, розказується, що А Т П один, перебуваючи на території Львівелектротрансу, покращило територію і приміщення,
Ну, перше і головне, пане.
Знищило.
Е, я перепрошую.
і коли воно було, ті приміщення фактично знищені, там, де є профілакторій. І зараз е, розказувати, що покращено і укласти таку угоду, це просто, про, як на мою думку, суб'єктивно, це є корупційні схеми. Ви вибачте, але це моя особиста думка, це не є твердження, це моя суб'єктивна думка. Для того є відповідні органи, я думаю, що нехай займуться тим актом передачі.
Хай займуться Е, Я, я, я перепрошую, дозв- дозвольте, значить, в мене є дві е, тези на цю тему.
І ще от,
Перше, значить, е, ну, насамперед, до т- теми нашої, нашого зібрання тут воно відношення не має. Перше, значить, тому давайте не будемо відволікатись від того.
Е, не згідний.
Пе- Це перше, це перше твердження. І друге твердження. Чисто випадково, е, значить, е, я е, знаю, е, звідки взялася цифра п'ятдесят шість. Це е, документально підтверджена е, сума матеріалів, які були потрачені на е, проведення ремонтних робіт е, в тому приміщенні. Ну, я, тому що я працював А Т П один е, і в п'ятнадцятому році е, значить, е, напрягав бухгалтерію на тему, щоб з- познаходили, е, значить, що там було. От. Е, На, на, на то все були накладні, значить, е,
Я, я згідний з вами, що, можливо, А Т П один витратило кошти на утримання приміщення, на таку
е, я
там якісь
суму.
перепрошую.
двері вставлялись.
Але наскільки вони знищили ще до того, це питання номер два.
Е, секунду, секундочку. Значить, на, на комп, там, де Т П займало принцип комплекс діагностики, коли ж там була мийка. Значить, за, коли було Д Т П, мотори покрали, все зробили. Як миєте тролейбуси?
Ну, слів нема. Я перепрошую, пане Богдане, дуже приємно,
Швабрами, як миєте?
Чому?
Ну, я
е, що ви володієте ситуацією.
Щотка,
питаю, як миєте тролейбус?
Яке це відношення має до наших
щотками.
Що на,
зборів?
Е, пояснюю, яке має відношення.
працює мийка? На діагностиці?
Е, нале...
Права сторона.
Зараз прочитаю.
Права сторона, але там, я вам скажу, лази електронної мийки немає, вона дерева.
Воно має так, дотичність не, не повністю, але має.
Щітки є.
Ну от, до- та, дотичність хіба
Так то вони знищили.
Щітки є, але ти...
що.
Я знаю, там все по...
А ми їм кархерами на Т О два, Т О один
Давайте по, по пунктам. Їй Богу.
Ну, я
заїжджає кархерами
Остап
знаю, як миють.
носить. Та ні, щітками,
Михайлович, давайте вже якимось чином.
Забезпечити належні
Спочатку миє шлангом.
щітками, а як же?
безпечні умови праці згідно з законом України про охорону праці, колективним договором, е, ну і провести то вже таке.
Ні, зараз кархерами, от підіть подивіться, як заїжджає кархер.
Оце до пункту третього має відношення, що, будучи на території Львівелектротрансу А Т П один знищило свого часу належні і чим, е, скажімо так, порушило і не, не вдалося
То ще було закуплено раніше.
З суб'єктивної точки зору окремих працівників.
забезпечити Львівелектротрансом, забезпеч... да, суб'єктивна точка зору, е, забезпечення належних і безпечних умов праці.
Так, значить, зрозуміло. Значить, по Суботівській буде там дообладнано, так?
Так.
Так, так, все.
М, До, до якого числа, якщо можна?
Значить, з тим
Ну, матеріали вже закуплені. Тільки закінчимо на тролейбусній, перейдемо на Суботівську.
М, Давайте тоді ви,
Вже це обговоримо.
дообладнання, так.
да, до якого числа встановимо, не питання.
Ну, ми запишемо так в протоколі а до, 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 до наступного засідання, так як тут записали на Стрийській Грінченка.
Ну, до наступного засідання, через два тижні. Так як е, просили не- ненадовго відкласти.
І це. Значить,